Спочатку ми прив'язуємося до геолокації. В даному випадку це у нас бульвар шістдесят шість. Вибираємо правопорушення. В даному випадку у нас йде порушення схеми паркування. Тобто взяли, знову ж таки, фіксуємо номер.
За такою схемою діють інспектори з паркування при виявленні порушників у Білій Церкві. Як розповідають чоловіки, найчастіше водії ставлять свої автівки у місцях, де перешкоджають руху чи порушують правила. Здебільшого це на вулиці Ярослава Мудрого та Олександрійському бульварі.
Там є табличка схеми паркування. Людина стоїть всупереч даній табличці. Тому на дану людина фотографується, як він стоїть, припаркований. Після чого людині дається п'ять хвилин. Програма очитує для того, щоб людина могла переставити свою машину.
Ви будете повторно.
Повторно фотографується, що вона дійсно тут стояла, то що це ніхто не придумав. Перефотографовується, і вже людина йде як не кандидат, а вже йде як порушник. Після чого буде винесено повідомлення і положено під лобове скло.
Натомість, якщо водій зупинився в забороненому місці, штраф на нього накладається одразу. За півтора місяця роботи новоствореного відділу у місті склали понад двісті шістдесят постанов за порушення Пе Де Ер, поповнивши міську скарбницю на сорок вісім з половиною тисяч гривень. Та, як кажуть інспектори, нині водії сплатили більшу половину – понад сто шістдесят штрафів.
Як виписали штраф, там вручається людині повідомлення. По-перше, під склоочисник, там вказано все порушення, що вона скоїла, хто його виписав, за що. Далі людина може сплатити по даному повідомленню, якщо його здуло вітром, або вона його не побачила, поїхала десь, тобто через десять банківських днів на адресу, де зареєстроване авто, прийде вже потім заказний лист, уже із самою постановою, де вже буде вказана дата, коли ця постанова виписалась, і днем отримання постанови буде, коли вона вручилася людині, або коли людина від неї відмовилась. Потім нам прийде з Укрпошти повідомлення, що людина отримала або не отримала, і це вже буде офіційною датою постанови.
Аби водії платили менше, їм дається пільговий період – десять банківських днів. Тож замість трьохсот сорока штраф можна погасити за сто сімдесят. Однак у разі його несплати протягом місяця справу передають до виконавчої служби, що знімає кошти примусово.
Тут схема паркування, вдоль бордюрочки треба паркуватися.
Бус ни черта не видно.
А там знак стоїть до буса. Переставте, будь ласка.
За словами інспекторів, дев'яносто відсотків водіїв реагують доволі свідомо. Деякі обурюються, а ті, хто не згодні зі штрафами, йдуть до суду.
Вони нам виписали штраф за паркування в зоні дії знака три тридцять чотири. Це знак, який забороняє як, як зупинку, так і стоянку. Він висить на, он, на он тому стовпі, якраз перед центром зайнятості, як підніматися по Ярослава Мудрого. Зона дії цього знака, зона дії знаків три тридцять три та три тридцять чотири закінчується на найближчому перехресті за ним. Але якщо ми поглянемо уважніше, з цієї сторони поворот на вулицю М'ясну.
Тобто ця ділянка дороги з пунктирною лінією посередині є перехрестям, тому що перехрестя – це перехрещення двох проїзних частин в одній площині. Поліція двічі приїздила і двічі підтверджувала той факт, що тут автомобілі стоять без порушень. І тому ми отримали ці постанови, з якими ми не погоджуємося, які ми зараз е- оскаржуємо в суді.
Чи будете сплачувати штраф, який вам виписали? Чому вирішили припаркуватися тут саме так і порушити правила?
А як саме припарковуватися потрібно? Отак? А тепер подивіться, скільки машин стане тут. Три машини? Ну це ж якось несерйозно. Я всі- завжди так паркуюся, і багато людей так паркується. Я вважаю, що це правильно.
Ви помітили, що ваш штраф е, на склі лежить?
Не помітив. І хто це мені виписав?
Е, інспектори з паркування виписали щойно.
Щойно, молодці, що я можу сказати?
Не буду оригінальним, я став як всі. Е, я не міг стати інакше, а стати я мусив. Е, і тому більше так робити не буду на майбутнє. І ви добре, що звернули мені на це увагу, бо їй Богу, не знав, що я порушую.
Інспектуючи місто разом, ми помітили багато керманичів, які після зауваження намагаються швидко виправитися та перепарковуються. Не могли не помітити, що ви стали по правилам. Скажіть, чому вирішили так припаркуватися тут?
Потому що добросовісний громадянин України.
Вирішили припаркуватися по правилам. Чому вирішили так зробити? Скажіть, будь ласка.
До мене підійшла поліція. Хоча тут знаків немає, як правильно паркуватися. Я від звідси заїжджав ось.
Справа в тім, що коли я паркувалася, майданчик був повністю зайнятий, я просто всунулася на єдине вільне місце. Всі стояли так ялинкою. А коли сусіди поїхали, <laughs> виявилося, що я порушниця. Ну нічого, без проблем, я переставила машину.
За один день двоє інспекторів з паркування проходять до десяти кілометрів визначеним маршрутом. Подекуди вже помічають позитивні результати своєї роботи.
Формується постанова, і результатом є роздруківка тут же біля автомобіля повідомлення. Номер там є повідомлення, по якому можна на сайті Білоцерківської міської ради, віконце відділ по контролю за паркуванням, зайти, номер автомобіля туди внести і бачити, що вам уже, як кажуть, загрожує. Маю сказати, що відсоток проплати досить високий, і це, перше, на мою думку, говорить про те, що мешканці Білої Церкви ну, усвідомлюють сенс цього всього і розуміють, що якщо навіть вже порушив, то треба сплатити, оскільки в інших містах, які починали також цю роботу, в них відсоток був сплати менший.
За словами профільного заступника міського голови Анатолія Кравця, ціллю роботи інспекторів є не поповнення міського бюджету, а першочергово забезпечити безпеку на дорозі. І це потребує ще повноцінної розмітки на дорогах, облаштування додаткових паркомісць, встановлення знаків та іншого. Але головне правило про дотримання всіма учасниками дорожнього руху П Д Р залишається незмінним. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.